Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. двадцять третього та двадцять четвертого числа додаткові акції. Дуру мило. Ціна шістнадцять гривень. Актівекс вісімнадцять гривень за один шматок вагою дев'яносто грамів. Мило Дуру один плюс один, чотири штуки в упаковці, ціна сімдесят чотири гривні. Таке мило Дуру, тут також чотири штуки в упаковці, вісімдесят шість гривень. Ще один варіант дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. Знижка на усі колготи Вів'єн п'ятдесят, шістдесят та сімдесят ден. сімдесят ден сто сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. п'ятдесят ден сто дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. сімдесят ден класичні сімдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Вів'єн Петі, імітація напівпанчох. Є різні варіанти на вибір, ціна сто двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. один плюс один акції на усі шкарпетки Amigo, Amigo Sport, демісезонні. Чоловічі, високі, є із нашивкою, ціна однієї пари шістдесят гривень. п'ятдесят три гривні. тридцять п'ять гривень коштують шкарпетки чоловічі укорочені, білий, сірий або чорний колір. Такі високі, ціна тридцять п'ять гривень. Шкарпетки Amigo Sport. Чоловічі, також три кольори на вибір. Жіночі Amigo Sport, ціна тридцять гривень. Набір, тут є дві пари шкарпеток, ціна вісімдесят гривень. Жіночі шкарпетки шістдесят гривень. Дитячі шкарпетки тридцять п'ять та п'ятдесят п'ять гривень. Акція на жіночі трусики. Дві купляйте, треті в подарунок. Ціни вісімдесят та шістдесят гривень. Знижка сорок відсотків на усі засоби для купання від Хані Бані. Крем двадцять шість гривень сорок копійок, присипка сорок чотири гривні дев'яносто копійок, олійка дитяча п'ятдесят чотири гривні, шампунь дитячий тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок.
Хані Бані шампунь двадцять сім гривень. Шампунь піна гель три в одному сорок сім гривень дев'яносто копійок зі зручним дозатором. Мило сорок одна гривня дев'яносто копійок. Вологі серветки сині десять гривень. Ось такі рожеві з ароматом персика шість гривень. Плюс на них ще повертається кешбек вісімдесят відсотків цих два дні, тож досить вигідна пропозиція. Гель-мило сорок три гривні сімдесят копійок. Шампуні є три варіанти тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Мило рідке тридцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Кешбек вісімдесят відсотків на всі вологі серветки. Від фірми Smile чотирнадцять гривень сорок копійок. Сніжна панда дванадцять п'ятдесят, Instagood чотирнадцять гривень. Від фірми Greenway три варіанти є, п'ятнадцять серветочок дев'ять гривень. Greenway вісім гривень з ароматом чорниці. Ice Cool дев'ять гривень. Полісся чотирнадцять п'ятдесят п'ять пачок. Від фірми Полісся дев'ятнадцять вісімдесят. Instagood із клапаном сто штук серветок п'ятдесят чотири гривні. шістдесят серветок в упаковці тридцять п'ять гривень. Вологі рушнички тридцять дві гривні. Greenway вологі серветки із клапаном. Ціна п'ятдесят вісім гривень, шістдесят штук сорок гривень. А ще є знижка на ватні палички від Хані Бані. Дитячі двісті штук вісімнадцять гривень без обмежувача. Вологі дитячі серветки, кешбек десять слоненят дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Вологі серветки Lucky Pin п'ятдесят шість штук в упаковці сорок три гривні. Від Joy тринадцять гривень тридцять копійок, двадцять чотири штуки в упаковці. сорок гривень коштує упаковка сто штук із клапаном. Від Johnson's дев'яносто гривень. Вологі серветки Smile Baby сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Це теж вологі серветки від Pampers, чотири упаковки по п'ятдесят дві штуки. Ціна сто дев'яносто дві гривні. Знижка на туалетні води, на парфуми від Versace, чоловічі та жіночі аромати. Ціни від двісті дев'ять гривень.
Також знижка на аромати Антоніо Бандерас. Golden Secret шістсот двадцять дев'ять гривень вісімдесят мілілітрів. чотириста вісімдесят дев'ять гривень Blue. Також на знижці чоловічі аромати чотириста вісімдесят дев'ять гривень Антоніо Бандерас Blue. Black чотириста вісімдесят дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів об'єм. Кешбек. Сане. Це і косметика для догляду за обличчям. Ціни акційні. Пінка для умивання сто тридцять дев'ять гривень. Гідрофільна олія. Ціна сто сорок три гривні. Знижка п'ятдесят відсотків на усю декоративну косметику від фірми Eveline. Помада для губ рідка сто тридцять дві гривні. Вар'єте помада для губ сто тридцять три гривні. Засоби для укріплення нігтьової пластини сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Гель для брів сто двадцять три гривні. Олівчики для брів тридцять чотири п'ятдесят. Бальзам для губ сорок чотири п'ятдесят та сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Це є маска для губ, бальзами для губ. Пудра компактна пресована сто дев'ятнадцять гривень. Пудра компактна Вар'єте сто сорок дев'ять гривень. сто шістдесят три гривні пудра компактна. Засіб два в одному, праймер сироватка для обличчя сто двадцять чотири гривні. Помада для губ відтінки є в асортименті. Ціна сто тридцять дві гривні. Кешбек на усю декоративну косметику від фірми Patricia Ledo. Контуринг для обличчя сто дев'яносто дев'ять гривень. База під макіяж сто дев'яносто дев'ять гривень. Тонуючий засіб двісті шістдесят дев'ять гривень. Основа під макіяж двісті двадцять дев'ять гривень. Пудра двісті сорок дев'ять гривень.
Кешбек вісімдесят відсотків на усі щоденні прокладки. Лінджері ціни від двадцяти чотирьох гривень і вісімдесят копійок. Прокладки від фірми Kotex. Такі коштують п'ятдесят гривень, двадцять штук. Екстра тонкі. Щоденні прокладки п'ятдесят дві штуки супер в індивідуальних упаковках вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. тридцять сім гривень вісімдесят копійок. Діскріт тридцять дві гривні вісімдесят копійок, двадцять штук. шістдесят штук сімдесят шість гривень коштують. п'ятдесят чотири штуки сімдесят шість гривень. Натурела. Ціни не акційні, сто штук сто вісімдесят одна гривня, п'ятдесят дві штуки сто гривень. Від фірми Libresse щоденні прокладки тридцять штук сорок сім гривень вісімдесят копійок. Чорні вісімдесят шість гривень. Libresse сорок штук сорок сім гривень вісімдесят копійок, тридцять дві штуки шістдесят чотири гривні. Прокладки Bella Футін двадцять дві гривні тридцять копійок. Ліді by Kotex шістдесят п'ять гривень. Carefree прокладки ціни сімдесят сім гривень та сто вісімнадцять. Є ще по дев'яносто п'ять гривень. Кешбек вісімдесят відсотків на усі плямовивідники та відбілювачі. Ваніш сто шістдесят три гривні, один літр об'єм. Ваніш сто гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Кьонен шістдесят гривень. Бос Плюс двадцять три та двадцять гривень. Велс плямовивідник шістдесят сім гривень. Тортілла тридцять одна гривня двісті грамів. Бон, Велс, Ваніш. Повертається кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Бонуси будуть на картці на наступний день і впродовж двадцяти одного дня. Якщо ви їх не спишете, вони пропадуть. Аріель. Аквапудра чотири кілограми п'ятдесят грамів триста сорок дев'ять гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі!